Вітаю тебе, законний президент Рашиської Федерації. Абр. Абер, абер. Абер. Ой, Це феноменальне. Абр. Виросл. Виросла виросли, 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 на, в, виросли на луді, так, які збираються. Тепер ти маєш повне ім'я, прізвище та побатько. Звісно ж, твої раби в раболіпності називають тебе. Дорогой Владимир Владимирович, світ же давно тебе знає як містера Ху. А, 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 такое Чесно? Не знаю. Але зі вчорашнього дня ти маєш повну титулатуру, як і мрів. А саме Путін хоть ху... до. Як же ж ти спаскудився? Як же ж не скопав? Ось я якийсь об'єкт для пораження, скажімо, в Києві. Сосредоточить туди всі свої сили ПВО і ПРО, а ми не несемо туди удар орешник. і поставити... насрав голови людям, і тепер вони вважають, що війна це мир, любов це ненависть, а свобода це рабство. Вітаю тебе для науки, принаймні для психіатрії, ти точно будеш корисним. Тебе будуть вивчати в університетах. Поздравляю вас, колега, герої велосипеди с вами просто Ви зробили лініслихане. Переворот в медицині. Тріумф, і уж точно на своєму особистому прикладі ти показав і доказав, що еволюція, принаймні її зворотній шлях від людини, від вінця Божого творіння таки можна стати закінченою мавпою. Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но ну, не ужас, ужас, ужас. Дайте ему